Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Васильєв Юрій Максимович, старший розвідник-гранатометник окремої єгерської бригади, народився 13 серпня 1998 року в місті Горлівка Донецької області. Юрій провів дитинство в рідному місті, навчався в місцевій школі, але у квітні 2014 року, коли на його малій батьківщині почалася війна, разом із родиною переїхав до міста Гребінка, де вже у травні отримав статус внутрішньо переміщеної особи. У 2015 році закінчив Гребінківську загальноосвітню школу номер 2. З 2018 по 2019 рік навчався в Лазірківському ПТУ номер 46, де здобув робітничу професію тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва та водія автотранспортних засобів. Отримав диплом кваліфікованого працівника. Юрій із ранніх років звик працювати. Спочатку був трактористом у місцевому господарстві ТОВ ГДТ «Агро», а з 2023 року працював у СТОВ «Хоробор Агро», компанія «Кернел». Колеги згадують його як енергійного, веселого, відповідального, завжди готового допомогти. З початком повномасштабного вторгнення у 2022 році Юрій добровільно приєднався до територіальної оборони міста Гребінка, а вже 7 травня 2024 року був призваний до лав Збройних сил України. Пішов на війну без вагань, зі словами «Я так відчуваю». Проходив службу в окремій єгерській бригаді, обіймав посаду старшого розвідника-гранатометника. Був хоробрим, витривалим і вірним побратимом. Ніс службу на складних ділянках фронту, не боявся небезпеки, завжди залишався спокійним і зібраним. 17 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі міста Вовчанськ Харківської області Юрій загинув у бою. Їхній підрозділ потрапив під запеклий ворожий обстріл. Юрій до останнього залишався на позиції, захищаючи побратимів і державу. Йому було всього 26 років. Юрій мріяв про дружину, щасливу родину, завжди тепло ставився до молодшої сестри Надії. Був одружений, залишив дружину Васильєву Ольгу Олександрівну і двох маленьких синів 8 і 5 років. Для дітей він був люблячим татом, для дружини – надійним чоловіком, для рідних – добрим братом і сином. Життєрадісний, щирий, веселий, не цурався ніякої роботи. Юрій любив життя, але поклав його заради життя інших, заради України. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.